Привіт! З вами канал ХВИЛЬОВА. Сьогодні я вам розповім про те, як країни Латинської Америки і Карибського басейну ставляться до російсько-української війни. Хто нас підтримує, хто зберігає нейтралітет, а хто і досі вважає Путіна за великий авторитет. Про це і більше далі у відео. А зараз поставте лайк під цим відео, підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, і ми погнали! Зараз ми можемо сміливо розділити Латинську Америку на три табори. Країни, які підтримують Україну, її політику, країни, які і досі не розірвали стосунки з ер еф і підтримують усю їхню діяльність на території України, і країни, які досі намагаються стримуватися, не показують свою позицію. Але це зараз ми можемо розгледіти таких три табори. Зовсім недавно, до повномасштабного вторгнення Росії на територію України, всі ці країни взагалі не особливо цікавилися тим, що відбувається в Україні. А ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році для них кримське питання було незрозумілим і взагалі ніякою глобальною катастрофою вони його не називали. Політичні еліти цього регіону були зацікавлені в тому, щоб і надалі співпрацювати з ер еф. Тому що для них ер еф – це стабільність, ер еф – це певна така традиція і ер еф – це сильна країна. Та уже сьогодні з'являються країни, які можуть чітко сказати: так, ми підтримуємо Путіна і все, що він робить, або ні, ми за демократію, ми за мир. <laughs> Нормальний мир, не той, який в уяві Російської Федерації і її громадян. Так от, серед тих, хто нас сто відсотків підтримує, можна назвати Аргентину, Чилі, Колумбію, Уругвай і Гватемалу. Напевно, почнемо з Аргентини. Ще буквально в лютому, третього лютого, президент Аргентини Альберто Фернандес відвідав Москву. Там він говорив про те, що діалог з ер еф для їхньої країни досить важливий, що вони хочуть співпрацювати і так далі. Але уже після двадцять четвертого лютого країна свою позицію змінила. Взагалі вони зараз неодноразово підіймали питання про те, щоб бути посередником мирних переговорів, що однозначно є плюсом, що однозначно показує їх прихильність до української влади, а не російської. Також це одна із небагатьох країн Латинської Америки, що організувала свій інфопростір таким чином, щоб залучити українську діаспору, яка знаходиться в Аргентині, Люди, які виступали на телебаченні, на радіо, також ті, що організовували мітинги, демонстрації. Це велика частина українців, які належали до різних політичних, молодіжних, релігійних організацій. І те, що Аргентина у свій час підтримала цей рух, надзвичайно важливо для України. Наступна країна – це Колумбія. Колумбія тримає достатньо тісний зв'язок з США, тому досить очікувано, що Колумбія вирішила нас підтримати. Але не так давно, буквально в червні місяці цього року, у Колумбії змінився президент, представник лівих сил і колишній партизан, тому з'явилася певна така небезпека, що уряд Колумбії розділиться на правих і лівих, розділиться на тих, хто підтримує Україну і не підтримує. Але поки що і до того моменту, як прийшов новий президент, Колумбія була лише на стороні України. І у квітні президент Колумбії, на той момент це був Іван Дуке, зателефонував до нашого президента Володимира Зеленського, і це був перший діалог наших країн ось на такому міжнародному рівні. Вони показали те, що підтримують Україну, і будь-які резолюції, які будуть на користь України розглядатися в ООН, вони будуть також голосувати за. І це реально дуже важливо, тому що коли відбувається голосування, то дуже часто ми дивимося на те, як відповіла Німеччина, як відповіла Франція, але ми дуже часто забуваємо, що країни Латинської Америки і країни Африки також впливають на загальний результат, а Росія і в тому, і в іншому регіоні досі має великий потужний вплив. Сказати, що Колумбія не зацікавлена і не має власних інтересів, ну, звичайно, це не так, адже Колумбія прекрасно розуміє, що для неї це великий шанс частково замінити російські енергоносії в Європі і також підсилити свою власну економіку. Під час російсько-української війни змінився президент і у Чилі, і знову ж таки це представник лівої коаліції Габріель Борич. При тому всьому Чилі нас і досі підтримує, вони підтримують територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Також при голосуванні за позитивні резолюції для України в Генасамблеї ООН вони на нашому боці, вони голосують за, що робить і Уругвай, і це прекрасно, тому що нам потрібні свої адвокати в Латинській Америці. Якщо говорити про Чилі, то підтримка – це не лише уряд країни, це також суспільство. Суспільство одностайно підтримує Україну. Про це говорить недавній протест під посольством Російської Федерації. Це було у квітні місяці. Протестувальники вимагали припинити агресивні дії по відношенню до України. Це досить важливо. Також президент Зеленський проводив онлайн-зустріч з чилійськими студентами, говорив про майбутню співпрацю, закликав їх приїхати в Україну. І тут я хочу зупинитися окремо на Гватемалі, тому що президент Гватемали Алехандро Джаматеї двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року вперше за всю історію наших двох країн приїхав до України і зустрівся з нашим президентом. Звісно, вони говорили про торговельно-економічні зв'язки, а також ввели безвізовий режим між Україною і Гватемалою. Тому, якщо у вас є бажання поїхати кудись без віз, то чому б не до Гватемали? Також президент цієї країни поїхав до Ірпеня, Бучі, Бородянки. Він на власні очі побачив те, що зробили рашисти, і знову ж таки показав свою позицію, сказав, що буде розпоширювати правдиву інформацію для своїх сусідів. А я хочу вам сказати, що в Латинській Америці про Україну і досі не так багато людей знають. Звичайно, Гватемала теж зацікавлена в тому, що відбувається. Це один із партнерів США, вони є невеликою країною, вони є країною, яка потребує підтримки від США, але при тому всьому вони не бояться говорити прямо, вони не прикривають свою позицію красивими словами. Вони одні з небагатьох, що дійсно приєдналися до санкцій Заходу, а також відкликали свого посла з Російської Федерації. Наступні дві досить великі і потужні країни в регіоні, це Бразилія і Мексика, досі дотримуються нейтралітету. Щодо Бразилії. Бразилія часто задає такий собі тон в регіоні, і нам би дуже хотілося відчути від них підтримку.
Але буквально шістнадцятого лютого, незадовго до вторгнення Росії на територію України, їх президент Жаїр Болсонару відвідав свого великого друга Путіна. Так, дійсно, він називає Путіна своїм другом. Чому, запитаєте ви? Ну, тому що вони розділяють одні цінності – Бог і сім'я. Це буквально цитування президента. Так от, якщо відокремитися від Бога і сім'ї, то, звичайно, між ними є економічні відносини, які досить тяжко розірвати. Росія підтримує Бразилію в її аграрному секторі. Бразилія заробляє на вирощуванні сої, і вони дійсно підсіли на добрива та іншу допомогу від Росії. Звісно, зараз вийти і відкрито засудити дії Путіна вони не можуть. Але при тому всьому нашому президенту Володимиру Зеленському Бразилія відмовила в тому, щоб виступити перед їх урядом. Також під час свого візиту до Східної Європи президент Бразилії відмовився відвідати Україну. Але, до прикладу, якщо буде делегація в Москву, то вони не проти приєднатися і виступити такими собі посередниками мирних договорів. З Мексикою ситуація дуже подібна. Вони відкрито не засуджують дії Путіна і держави-агресора Російської Федерації. Вони економічно залежні від Москви. Тому не дивно, що у квітні двадцять першого року міністр закордонних справ Мексики відправився до Росії і там кланявся перед ними, розказував про любов, про відданість Росії. Але також цікавий момент, що Мексика закупила двадцять мільйонів доз Спутника Ві. Це дійсно мене здивувало, можливо, це якось повпливало на суспільство і уряд цієї країни, я дійсно не знаю. Ви, можливо, подумаєте, що тримати нейтралітет – це не так погано, це ж все одно не те ж саме, що підтримувати Росію. Але тут я хочу сказати, що для Росії це все одно додаткова така масовка того, що Україна щось робить неправильно, що не весь світ на стороні України. І тут дуже небезпечний момент. Тому наше завдання, ну, завдання нашого політикуму – це перетягнути ці країни з нейтральної позиції в позицію за Україну.
Війну Росії проти України на південноамериканському континенті підтримали такі країни, як Болівія, Сальвадор, Венесуела, Нікарагуа та Куба. Тільки почалося повномасштабне вторгнення, як венесуельський президент вийшов з заявою про цілковиту підтримку президенту Володимиру Путіну в його зусиллях із захисту миру. Це практично пряма цитата. Незважаючи на свою любов та відданість Володимиру Путіну, венесуельський уряд обирає економічну сторону питання. Тому що уже в травні цього року, коли США заговорили про певні такі послаблення в санкціях до Венесуели, а також про видачу ліцензій певним європейським компаніям, італійським та іспанським на їхню нафту, вони відразу почали менше публічно виступати і підтримувати ер еф. Тому я думаю, що врешті-решт вони оберуть своє економічне благополуччя. Куба – це справжній товариш Російської Федерації в усіх значеннях цього слова. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, Гавана вийшла з офіційною заявою і проговорила наступний наратив Росії, що розглядати поточну ситуацію в Україні неможливо без глибокої оцінки справедливих претензій Російської Федерації до США і НАТО та факторів, які призвели до застосування сили. У дві тисячі чотирнадцятому році Куба підтримала незаконну окупацію Криму Росією. Але якщо ви думали, що це все просто так, то ви глибоко помилялися. Адже в тому ж дві тисячі чотирнадцятому році Росія списала дев'яносто відсотків боргу Куби перед ес ер ес ер, а це, на хвилиночку, більше тридцяти мільярдів доларів. Наступні десять відсотків будуть виплачуватися протягом десяти років певними частинами за домовленістю. Також Росія неодноразово надавала гуманітарну, фінансову та іншу види допомоги Кубі. Це достатньо бідна країна, тому вони туди доставляли пшеницю буквально в цьому році. Вони туди доставляли танкери з паливом та багато чого іншого. Серед багато чого іншого можна знайти і зброю.
Куба – це така країна, яка постійно знаходиться в економічній кризі. Але при тому всьому вона звинувачує в цьому не свою неефективну політику зовнішню і внутрішню, не Російську Федерацію, а саме США. І Росія дуже добре підловила цей момент ще з ес ер ес ер. Під час холодної війни Куба була просто стратегічним партнером для ес ер ес ер. Вони могли через близькість до кордонів США розставляти прослуховуючі об'єкти на Кубі і вловлювати все, що відбувалося в межах двохсот п'ятдесяти і більше кілометрів. Тому і на сьогоднішній день Куба просто використовується Російською Федерацією. Історія стосунків Нікарагуа та Росії – це історія про любов і міцну чоловічу дружбу двох диктаторів. Насправді, Нікарагуа ніяк не може повпливати на політичний фон свого регіону. Як торговельно-економічний партнер для Росії, це також не варіант. У військовому плані від них толку мало. Але Нікарагуа відіграє роль такої собі масовки, яка кричить, що в усьому у світі винувато НАТО і США – це зло. Однозначно, таке партнерство Росії лише на руку. Тепер повернемося до міцної чоловічої дружби. Уже в четверте минулого листопада Даніель Ортега, давній друг Владіміра Путіна, стає президентом Нікарагуа. І чим відома ця людина? Він неодноразово підтримував ліві сили у своєму регіоні. Отже, у дві тисячі четвертому році Нікарагуа доєдналася до створеного Фіделем Кастро та Уго Чавесом Соціалістичного Боліваріанського союзу. Також Ортега підтримував зв'язки з Китаєм, Іраном та диктатором Каддафі, коли той був при владі у Лівії. Як бачимо, вони створили своє таке диктаторське кодло. Вам, напевно, не здасться чимось дивним, що Нікарагуа – це одна із тих країн, що визнала незалежність Південної Осетії та Абхазії. Тому, тим паче, ніхто не здивується, що вони підтримали незаконну окупацію Криму Росією.
І якщо ви подумаєте, що це лише дружба, то ви знову-таки будете помилятися. Тому що у тому ж дві тисячі чотирнадцятому році Нікарагуа була одна із країн, що отримала найбільшу гуманітарну і фінансову допомогу від Росії, а це більше п'ятнадцяти мільйонів доларів. Тому тут знову ж таки все зав'язується на простих фінансових зв'язках. Крім вище згаданого, Росія надає військову допомогу Нікарагуа в конфлікті з Колумбією. Суперечка ведеться щодо декількох островів і певної частини акваторії Карибського моря. Безперечно, Колумбія в військовому плані має більший потенціал, аніж Нікарагуа. Тому не дивно, що за допомогою вони звернулися до Росії. Кремль постачає режиму Ортеги танки, зенітні системи, гелікоптери, патрульні катера, бойові машини піхоти та інше озброєння. В лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Шойгу відправився до Венесуели, Куби і Нікарагуа для того, щоб домовитися про військово-технічну співпрацю. І уже тоді Нікарагуа дали дозвіл на те, щоб російські кораблі базувалися у їх двох портах. А уже в червні цього року вони дозволили іноземним військовим перебувати на їхній території, а серед них і російським військовим. Спочатку це було тимчасово, але хто зна, коли це переросте в постійно. Також не забуваємо, що Росія ніколи не проти побудувати дві-три військові бази на чужій території. Чому ми досі програємо Росії в підтримці на південноамериканському континенті? Ну, давайте почнемо з того, звідки прості люди беруть інформацію про російсько-українську війну. Так, однозначно є багато джерел і інтернет-ресурсів. Але якщо ти е, проста людина, яка включає телевізор, що ти там побачиш? А там ти побачиш russiatoday. Так, сюжети від russiatoday ви можете спокійно спостерігати на загальнонаціональному телебаченні Аргентини. Інші країни Латинської Америки не є виключенням. А що це взагалі за канал? Я думаю, ніхто не здивується, якщо дізнається, що цей канал пропонує лише однобоку, вигідну для Росії інформацію.
Так, звичайно, ще є іспаномовне сі ен ен або Голос Америки, але основне джерело інформації про війну – це саме russiatoday. Крім того, Росія постаралася повпливати на іспаномовне телебачення. Тому в медіапросторі завдяки таким ресурсам, як ер те Еспаньол та Спутник Мундо, вони поширюють лише своє бачення, російське бачення збройного конфлікту. Взагалі, якщо повернутися в дві тисячі чотирнадцятий рік, то ми побачимо, що більшість людей, що проживають в Латинській Америці, вони взагалі не особливо цікавляться, що там відбувається між Україною і Росією. За опитуванням в березні дві тисячі чотирнадцятого року лише двадцять вісім відсотків опитаних знали про існування Криму та кримського питання. А уже після повномасштабного вторгнення ця кількість зросла до сорока шести відсотків. Отже, що ми повинні робити? Безумовно, ми повинні боротися за ось цю сферу впливу. Ми повинні вводити українські канали, будь-які канали, соціальні мережі підключати, телебачення, радіо, для того, щоб в Латинській Америці про нас більше знали і більше чули. І чули не лише одну сторону, російську, а і нашу позицію. Тоді, можливо, більше країн зацікавляться, пошукають інші ресурси, а не будуть лише зупинятися на russiatoday. Враховуючи вплив телебачення, а також внутрішньої політичної ситуації, як більшість латиноамериканців ставляться до російсько-української війни. Ну, по-перше, для більшості з них це не війна між Росією і Україною, це війна між Росією і США. По-друге, ставлення до цієї війни напряму залежить від стосунків з США. Якщо Колумбія є партнером США, одним із союзників поза блоком НАТО, то, звісно, вони будуть підтримувати Україну. Але якщо ми візьмемо ту ж саму Кубу, то це є абсолютний антагоніст Колумбії. Тут випливає третє. Наскільки сильні антиамериканські настрої в суспільстві? Вони є абсолютно в кожній країні, але там, де вони сильніші, відповідно, підтримка Росії буде завжди більшою. Ну і, врешті-решт, четверте. Цю війну можна використовувати для різних політичних баталій або в передвиборчій кампанії, як неодноразово робили ем, на Кубі, чи в Нікарагуа, чи в Колумбії.
Тому, безумовно, всі використовують ситуацію відповідно на власну користь. Латинська Америка – це не лише про прохолодне ставлення до США і пристрасть до лівих ідеологій, це також про релігію. В Латинській Америці більшість сповідує католицизм. Наскільки ви пам'ятаєте, папафранциск походить з Латинської Америки. І там справді міцні впливи католицької церкви. А для більшості в Латинській Америці Росія і є традиційне християнство. Крім того, Росія спадкоємиця ес ер ес ер, а це про дружбу народів, допомогу дружнім народам, боротьбу з гегемонією США і так далі. В Латинській Америці не знають, що російських солдат вербують не за великою ідею, а просто за іпотеку, кредити або борги. Тому там дійсно бачення Росії набагато в кращому світлі, аніж вона є насправді. І, до речі, Європа також зіштовхувалася з цією проблемою. Нам вдалося пробити цю стіну в Європі, тому я надіюсь, що згодом вдасться це зробити і в Латинській Америці, і в Африці. Можливо, ви вже чули, що Кулеба відправляється з візитом до африканських країн. Я сподіваюся, що там буде багато цікавого матеріалу. Отже, російські гроші, зброя та пропаганда зробили свою справу. Росія дійсно має вплив на Латинську Америку в економічному та військовому плані. Звісно, не таке, як раніше, але повністю свій авторитет вона не втратила. Якщо говорити про дружбу з Москвою, це не про ідеологію, ні. Це про економічну вигоду, це про закупівлю зброї, це про намагання утримати свій диктаторський режим або замилити очі людям від проблем антиамериканізмом і так далі. Усі ці прихильники Путіна за те, щоб зберегти своє місце і розхитати світовий порядок. Так, поки це працює, але ми повинні якось на це повпливати. Ми повинні звертати увагу на те, що відбувається на південноамериканському континенті, те, що відбувається в Африці, тому що Західна Європа, оцей колективний Захід разом з Японією чи Австралією, це всього-навсього один-півтора мільярда людей. А ще інші шість-сім мільярдів людей не зовсім в курсі того, що відбувається, і часто Росії вдається розказати ті події з тієї сторони, які вигідні саме їм. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк під відео, якщо ви цього ще не зробили. Підписуйтеся на мій канал, поставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Напишіть будь-який коментар під цим відео і максимально його поширюйте серед родичів, друзів, знайомих, колег і так далі. Також можете підписатися на мої соціальні мережі. Вся інформація є в описі під цим відео. До нових зустрічей!
Серед степу широкого на Вкраїні милій.